Продовжуємо розмову по користуванню земельною
Ми хочемо
Да.
ділянкою в Житомирі. Що там має бути? Магазин, житлова споруда, просто галявина. То має бути квітник чи що там чекають житомиряни?
Там має бути фонтан в центрі у вигляді маку, сквер, дитячий майданчик. Ми утеплили, ми встигли, поки айдарівці, В П К «Айдар» не прийшов на цю ділянку, ми встигли розкреслити територію, щоб там вималювати, де буде сквер, де зонування зробити, і встигли утеплити за кошти меценатів.
зонування зробити.
Ми підходили до... Боже, помагали всі.
Власними ресурсами трудовими.
Да, да.
Має бути адміністративна будівля. Я, як людина, як житель міста Житомира, я уже на сьогоднішній день хочу і буду до цього йти постійно, щоб у нас було по закону.
А.
А не так, Юлічка, так, а не з принципів революційної необхідності, бо хтось захотів розвалити.
Почніть з себе, тоді вам пораджу.
Да.
Добре, я з себе почав.
Хамство і погрози.
Хамство і погрози.
Ми все ж таки домовилися говорити по черзі.
Це по закону.
Так.
До кінця домовлю. І я буду зараз добиватися, щоб ці дві кримінальні справи, які були порушені по незаконному знесенню тієї будівлі, були такі доведені до кінця.
Так нема будівлі, не маніпулюйте поняттями. Ми ж вже вияснили сьогодні в суді.
Ну тоді нам доведеться, щоб
Будівлі не були.
Дівчата, ми домовлялися по черзі.
кримінальні справи по тому, коли нам погрожували, ваші айдарівці теж були, і їх посадили за хуліганство.
Так уже черга, я думаю, пройшла.
Тоді ми теж маємо право е, їх там ходити до Печененка і вимагати, щоб їх посадили.
Маємо телефонний дзвінок глядача. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
А я хочу просто застерегти от дівчинку, яка сидить справа. Вона ще дуже молода і красива від того, що вона не вішала ярлики, бо в неї дуже часто це виходить. Розумієте, трошки треба подумати, а що я зробив, крім ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля язиком, що я зробив для нашої
Володимир.
Володимир просто.
країни. О, зі всією повагою. Я би просто хотів би дуже, дуже це, ну, знаєте, отак є.
Ставте, будь ласка, своє запитання, тому що ви ображаєте наших гостей.
Да.
Ні, я не
В чому ваше запитання?
Так ось ви
ображаю, я
Якщо ми
навішали
просто
з вами
ярлики.
хочу, щоб не ображали.
знайомі, то ви можете мене застерегти особисто, я не боюся. Е, ну, я завжди готова до зустрічі з будь-ким. Ну, тільки бажано, щоб це не в під'їзді було темному.
Ні, ну я знаю.
И я знаю, что Айдар э, всегда был на стороне народа. То есть, что хотела громада. Мы не представители каких-то коммерческих структур. Мы представители народа. Всегда Айдар себя позиционировал с этой стороны.
Так.
Для нас це теж було дивно, тому що в перший час, коли люди в військовій формі прийшли на ту ділянку, я була переконана, що вони прийшли підтримати нас. У мене навіть думки не було, що вони займуть якусь позицію якихось комерційних структур. І тому я, звичайно, за те, що в першу чергу це не має бути якісь домовленості міського голови з якимсь представником громадської організації «Житомир Айдар», а це має бути так, як це, це хоче більшість громади.